Бінокль Konus Basic Plus десять на сорок два. Обертаюча система цієї моделі виконана по призмовою схемою Roof, в якій призми, об'єктив і окуляр розташовані на одній оптичній осі, тобто на одній лінії. Завдяки цьому конструкція в цілому більш компактна і легка, ніж в класичній системі Porro. Однак підвищуються вимоги до точності і якості оптики, і як результат – велика вартість таких моделей. У конструкції застосовані призми з оптичного скла В К сім, які дозволять вам спостерігати чітку і контрастну картинку на більшій частині поля зору. І лише по краях будуть помітні невеликі спотворення і падіння освітленості. Оптика цієї моделі має ідеальне просвітлення, на кожну поверхню скла нанесено спеціальне покриття, яке зменшує втрати світла при відбитті. Завдяки цьому спостережуване зображення буде більш яскравим і контрастним. Ця модель не герметична і відноситься до розряду вологозахищеного, що дозволяє проводити спостереження в туман і невеликий дощ. Ця модель має ударостійку конструкцію, завдяки чому поштовхи, удари, вібрації при транспортуванні і навіть падіння з висоти людського зросту не завдадуть виробу істотної шкоди. Бінокль має центральне фокусування обох окулярів одночасно і діоптрійну підстроювання на правому окулярі під різницю очей. Це дозволить вам максимально швидко провести настройку різкості при зміні дистанції спостереження. Характеристики. Діаметр об'єктива – сорок два міліметри. Збільшення – десятикратне. Фокусування центральне. Поле зору на відстані тисяча метрів дорівнює сто метрів, діаметр вихідної зіниці – дві цілих п'ять десятих міліметра, вага двісті тридцять два грами.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження.
Інтернет-магазин «Шериф».